Всім привіт! Продовжуємо темні печери. Так, ми дуже вдало сходили на третій рівень. Всі відпочивають. Зараз треба вийти на вилазку і позбирати купчі. Так, чи є в нас щось зайве? Ой, тут же ж наряджено. Давайте на всяк випадок це все познімаємо. Я розумію, що, скоріш за все, коли герої помирають, то вони втрачаються. Але просто на всяк випадок. Так. Погнали, збігаємо за купчими. Що в нас є? М-м- О, щось новеньке.
To those with a keen eye, gold gleams like a dagger's point.
Могильна воровка. Ну, лікарка теж потрібна. А, цих хлопців неможливо, да? Ну, гаразд. Давайте тоді підзбираємо гроші, щоб потім в них вилікувати оце. Це прям жесть. Ну да, зараз тоді піднакаплюємо купчі і золото. Вже наступного разу можна буде ще одну таку велику нормальну вилазку зробити. Так, ну чаще. Якраз п'ять купчів ідеально. Так, у нас там новенькі є, хочу спробувати. Давайте візьмемо лікарку нову. А, рицаря. Хай буде так. Так, припас, оце цікавіше. Значить, дві лопати. Там пригода невелика, але все рівно треба затаритись. Хоча дається хворост.
Ну да. Ну давайте тоді, якщо хворо, на всяк випадок закупимося нормально. Як не крути, в нас все рівно залишилось що? шість тисяч залишилось. Нормально. Нам треба буде познімати з наших основних негативні впливи. А можна прийоми їм підкачати, до речі. Ми побачимо. Клуб ще заберемо, що тут буде.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Випад, кінжали, дротики.
Let us burn out this evil.
Ну, супорт якийсь, окей, припустимо. Опа. Да. О, круто. Та ну ладно. А, ніфіга собі. Ну це круто, да, це круто.
Their formation is broken.
шість і п'ять урона по двом.
Maintain the offensive.
Це прям ух. Це ти називаєш ударом? Зараз тобі покажу, що таке удар. А ну. Тільки не промахнись.
Back to the pit.
Красунчик, чотирнадцять. Ну, дротик отруює. В цьому теж є прикол.
Press this advantage. Give them no quarter.
Факел встиг підпалити. Недаремно. Так, погнали. Ну, буває, у всіх буває. Ладно, не буду аж настільки чмирити. Ну, дійсно, промахи бувають у всіх.
The light, the promise of safety.
Супротив зараз. Ну, порізав додаток. Не будемо рубати, що робити. О. Ще послаблення.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж ти так? І не всіх кровоток, ти взагалі адекватний. Ну, вісімка непогано. Це прям залетіло. Ах ти ж зараза мілка.
Diminished. The bigger the beast, the greater the glory.
Ну, хоча б да. Хоча б так. Так, підліковуємось однозначно.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Не, серйозно? Я навіть можу так робити. Круто. Лише два, ну, могла б і пробити, чесно кажучи. Боляче взагалі. Оу! Санта Лучія. Як тобі не повезло. А ну.
Annihilated.
Дострілявся хлопчина.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Косатик. Косатик це взагалі непогано. А ну, є щось цікаве? Потайні двері. Давайте, може, якось ось так. Карта. Чудово, а нафіга? Якась мапа, просто мапа. Може їх підлікувати їдлом.
Десь ось так. Ну да, і по ХП більш-менш нормально стало. Ніфіга собі.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Ну що? Файтинг? Та ну, це таке собі. Такий собі початок, чесно кажучи. Ну, по вісім нормально, мені подобається. Ой, тут крикун. Та, звісно, на осліп, де в тебе взагалі очі. От зараза. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
The match is struck. A blazing star is born.
Так треба робити. Треба рубати, пробивати ще.
Festering fear consumes the mind.
Ну все, приїхав. Ах. Краще рубати вже. Могла би кританути. Ну тут прям, прям цей. Прям файт-файт.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Не легесеньке, скажімо так. Цікаво, якщо в лагері нормально стрес познімає, ну, під час перерви. Нормально буде? Типу зміниться оце. Та, на всяк випадок я тебе притягну. Я тебе знаю.
І осліпити було б непогано.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Ну, рицар вирішив по-своєму. Їдло не влазить? Ти серйозно? А це цікаво. Ну, таке пов'язка, звісно. Не прошу. Давайте тоді два хавчика схаваємо і заберемо. Що робити? Зашибісь. Твою мать. Ну, пробуємо. О, о, оце взагалі красуня.
Executed with impunity.
Це було дуже гарно. А якщо зробити ще приблизно ось так? А, не попав. Все, можна добивати і бій без цього. Тільки паскесу втратив.
Begone, fiend!
Так, потяну, потайні двері не пропустити. Згоден. Ну, лопата.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Купче. Ну, це записка не потрібна, а ось те, що золото не влазить. Це, звісно, жорстоко, жорстоко. Ну, давайте зробимо ось так. І тут десь якісь, да, потайні двері. А, тут чисто бабло.
Так. Давайте тут зробимо привальчик. О.
Gathered close in tenuous firelight, an uneasy companionship.
Так, питання, якщо цей стрес зменшити, її попустить? Але вона не змогла це зробити. Чого? М-да. Так, начебто щось наробив. Бачите, а красливість таки і не спала зараза.
The darkness holds much worse than mere trickery and boogeymen.
Так, ось ця парочка взагалі цікава. Нащо вона тут? Я б здивався, якби оцю субстанцію можна було б почому в переміжку всю. А, вона хід пропускає через шикарно.
Such a terrible assault cannot be left unanswered. Another one falls.
Так, цікава штука, але я не зрозумів, чому їх стало троє.
A devastating blow.
О! Почекайте, вони взагалі по факелам? А, ніфіга собі. Я взагалі на осліп це все вийшло.
Another abomination cleansed from our lands.
Так, ну давайте добивати вже. Є контакт.
In radiance may we find victory.
Ну, більш-менш навіть ще й цього пройшли.
Ммм, які ж ви скоти. Так, я цей... Розстановку не змінив, це теж пагубно від гоблінських.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Так, а зараз ми спробуємо ось так. Так, лупаримо. А, і взагалі подвинули. Ні, ну це занадто. Це треба якось... Ха, ще раз глушанув.
A momentary abatement.
Добив, алілуя.
These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
Книженця. О! О! Мінус двадцять відсотків стресу. Це класна штука. Це прям класно. Бо я пам'ятаю, що дуже часто програвав навіть не через загибель, а через стрес. Причому, знаєте, програвав не через те, що там от в неї втома вона пропускала ходи. Ні, стрес добира... доходив до двохсот. Ну, ви можете подивитись, в принципі, ці відосики. До двохсот. І вони від сердечно просто помирали. Таке собі. Так, якась фігня. Нічого не відбулося. Бляха-муха, це минуле...
The twisted faces of the damned, piled high and cloaked in malice.
Ні. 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 Бляха-муха, я пам'ятаю його, ні. Так, хлопці, збираємось, бо це габела. Так. А... Не факт, що спрацює, але... Спрацювало. Це що... Ні, почекайте, це не такий. <clears throat> Той був з духами за пазухами, і він постійно їх викликав перед собою товпами. Це щось слабкіше якесь.
Ну, на всяк випадок, в мене є крюк. Тільки не, в мене немає позиції для нього, треба поміняти їх місця. Да, да, собака, да, да, це він. Ця паскудь вона. А, я можу всіх лікувати, ніфіга собі. <clears throat> Так, поміняти, щоб крюком цепляти його. Угу. А, а ну спрацює? Да, трішки спрацювало, це добре.
Grievous injury, palpable fear.
одинадцять. Це жесть. Та то ж дивись, дайте походити. Ну це нормально взагалі?
Teetering on the brink, facing the abyss.
Ну, рятувати доведеться, що ж робити? Ну нафіг я його підтягнув, правда? А, ну хоча оця дістає. Тим не менш. Оцей дістане. двадцять дев'ять! Чувак, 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 ти подарував мені надію. двадцять дев'ять.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Так, нормально. Її витягнули з дупці.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Собака. Ну він рятує, він реально, ну, витягує. Щоб вони так просто не загинули по дупам.
Perched at the very precipice of oblivion,
Так, треба хавчик, якщо вийде. А, навіть не походила.
survival is a tenuous proposition in this sprawling tomb.
Зашибісь, кричали гості. Він ще й вилікувався. Чому в мене всі ходи пропускають? Що за бред? Ну тупо ніхто не походив.
A hand's breadth from becoming unwound.
Блін, двадцять два, ви знущаєтесь?
А хто сходити буде з моїх колись?
Exposed to a killing blow.
Що за бред?
Frustration and fury, more destructive than a hundred cannons.
Ти глянь. Ну да.
More blood soaks the soil, feeding the evil therein. And now the true test.
Слухайте, я не розумію, це якісь ці...
Hold fast or expire.
Ну, якісь механіки, типу, його неможливо вбити, чи що? Бо я щось ні черта не розумію. В нього стало менше хп все, всі почали лупарити двадцять плюс. Знову я не ходжу.
This is no place for the weak or foolhardy.
Ну таке.
Regroup. Reassemble. Evil is timeless, after all.
Ну прямо таке-таке.
Let the organ notes ring out from the abbey. The sisters are gathering.
Ну добре, в наступній серії будемо розбиратися, але це було жесть якась. Ех, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність – це моя мотивація. Вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.